Хронічний біль в попереку. Ось тема цього відео. Тільки що пішов від мене пацієнт, у котрого є хронічний біль в попереку. На МРТ у нього стеноз поперекового відділу, кила 6 мм і є спондилолістез. Тобто це якраз таки підвивих хребця, реально підвивих, і вставити його неможливо. Так ось, я його діагностую, тому що це була просто консультація. Я дивлюся і ставлю стопи так, як вони повинні стояти. І трохи кажу: піднапружте, будь ласка, там. Людина піднапружує і диво, біль в попереку проходить. Тому що людина постійно сидить і вона не використовує м'язи ніг і особливо стопи. Пам'ятайте, правильне положення стопи і правильна хода вирішує усі проблеми з опорно-руховим апаратом. І навіть не треба іноді робити прийоми. Робити прийоми треба, якщо є хронічний спазм. Зняти спазм для того, щоб ви потім вільно рухались і почали тренуватися. Ось і все. Правильний рух і вуаля. А записатися на прийом можна у приватні повідомлення. Приймаю понеділок та п'ятниця.